Всім доброго дня. Засідання постійної комісії соціально гуманітарних питань, культури та спорту. Порядок денний вам роздано. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, одноголосно. Перше питання про роботу комунальної установи Кельменецька публічна бібліотека в 2025 році. Доповідач Одеська Майя. Будь ласка.
Ну, я коротенько почну я, з вашого дозволу.
Добре.
А далі має продовжити. Роботу бібліотеки забезпечують 47 працівників. З них 6 працівників – це є технічний персонал, і 41 чоловік – це є працівники бібліотеки.
Сказали 46.
Леонід Вікторович, ви слухайте добре. Не перебивайте.
Добавили ви сказали. Пише. Добре порахував.
Так, всього в нашій громаді налічується 22 сільських бібліотеки та одна дитяча і одна центральна районна бібліотека. Всього, значить, у нас виходить 24 бібліотеки. За звітний період бібліотеку відвідували 15 410 користувачів. З них 4207 дітей, користувачів юнацького віку 2629. Відвідування становить 68 979 відвідувачів. Книжковий фонд бібліотек громади становить 201 526 примірників. За поточний рік надійшло 932 примірники книг на суму 127 тисяч 45 гривень. Бібліотеками громади було надано користувачам платних послуг на суму 11 тисяч 330 гривень. Ці всі кошти пішли на періодику. Закуплено на 18 тисяч з половиною гривень книг. За звітний період було списано книг російськомовних на 14 тисяч гривень. І всі ці кошти пішли на періодику. Да. Давайте продовжити далі.
Ну, 14 тисяч, я перепрошую, примірників списано, не, це не сума, а 14 тисяч російськомовної літератури списано.
І отримав здано як макулатуру.
Так, здано як макулатуру, але макулатуру ми здали на 13 тисяч, і ця макулатура також пішла на передплату, як для районної бібліотеки, так і для бібліотек філіалів. Ну, бібліотечні установи беруть участь, якщо це потрібно, у всіх різноманітних конкурсах, які проводять обласна бібліотека, як для дітей, так і для дорослих Івасюка, і також Національна бібліотека для дітей України.
У 25-му році, у лютому березні, була така у нас був такий конкурс «Буковина колиска моя», де дитяча бібліотека зайняла перше місце в цьому конкурсі в області, перше місце в області. За роботу він відчував мелодію на дотик. Це було виставка знайомства з Борисом Бібіком. І, до речі, за цю роботу я, як від області, їхала у Національну бібліотеку для дітей, мене запросили сюди як переможця. Також у цьому участі брали Дністрівський філіал, Бабинський філіал і Ленківський філіал і Комарівський, де вони також здобули перемогу у різних номінаціях. З нагоди відзначення 130-річчя Максима Рильського в дитячій бібліотеці було надіслано 114 відео також з усіх сіл громади це діти відсилали свої відео на обласну бібліотеку декламувань поезії Максима Рильського. Це назва така була «Читаємо українських класиків». Переможці були з Мошенця та Дністрівського, з Мошенецького та Дністрівського філіалу, Бонзовицького філіалу, Кельменецької дитячої бібліотеки, Лукачанського філіалу, і вони отримали всі грамоти та подарунки від організаторів. Також бібліотека Кельменецької публічної дитячої бібліотеки брала активну участь у 9-му всеукраїнському дитячому літературному конкурсі «Творчі канікули». Це в нас щорічний конкурс, в якому також переможцем стали діти з Івановецького філіалу і отримали також подарунки, і її робота була надіслана до Національної бібліотеки України. Це не читати ці конкурси.
Ну, тобто <clears throat> бібліотека бере активну участь в громадському житті громади, про що вже Людмила казала, і дівчата організувалися, плетуть сітки разом з <clears throat> 60+ громадською організацією. Ну, от, буквально недавно теж брав участь в останньому конкурсі, за що отримали за принтер, там, да, подарунок.
Да, були обласні такі конкурси з фахової майстерності бібліотечної, де по медійна та цифрова грамотність бібліотеки. Друге місце зайняла Бабинський філіал, а третє місце і районна бібліотека, Вовчинецький районна бібліотека отримали третє місце. Ну, і здобули цінні подарунки. Принтер, зокрема принтер, ну, відео до... Да, я <laughs> щось хвилююся.
Не хвилюю.
Це за кращі відеоролики вони отримали цінні подарунки. Ну, центральна бібліотека принтер і бібліотеки села Бабин і села Іванівці, вони замовили обігрівач для бібліотеки. Ну, там було на розгляд, там дається сума і на яку суму ви що можете собі замовляєте.
Ну, все, що робиться в бібліотеці, воно виставляється на сайті дитячої і дорослої бібліотек. Вся ця інформація публічно є, можна побачити постійно воно і на сторінці.
Ми бачимо, і вас постійно бачимо там.
Ну так, буває, знаєш. На сторінці Facebook завжди відсвітлюється і на офіційному сайті бібліотеки.
Самий активний читач.
Так, бачу.
Дякуємо за увагу.
Будуть якісь запитання? Немає.
До речі, я доповню, у нас тепер був конкурс, 21-й обласний конкурс читання віршів Івасюка, де зайняли ми перше місце у цьому конкурсі.
Останній код.
Останній конкурс, да, зайняли перше місце в області.
Голос.
Да.
Все, дякую тоді. Тому комісія пропонує винести даний проект рішення на розгляд сесії селищної ради 8 скликання та пропонувати раді підтримати проект рішення в поданій редакції. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Наступне питання про план роботи Кельменецької селищної ради на 2026 рік. Доповідає.
Шановні колеги, ви знаєте, що, як правило, в четвертому кварталі ми приймаємо план роботи на наступний рік. Він розглядається на всіх профільних комісіях. План роботи, чи вірніше проект плану роботи у вас є на руках, ви мали змогу з ним ознайомитися, так що, якщо є питання, то, будь ласка, може, доповнення когось є.
Всі питання не є.
Немає. Питань немає.
Доповідь старостів має бути першим кварталом.
Перший квартал.
В лютому місяці.
Там в законі прописано.
Да, там написано.
І то на сесію, ну чи як, так? Давай далі.
Все? Будуть запитання? Немає.
Питань немає.
Тому пропоную винести проект рішення на розгляд сесії селищної ради 8 скликання та пропонувати раді підтримати проект рішення в поданій редакції. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Третє питання про затвердження програми соціальної підтримки сімей, дітей та молоді на 2026-2028 рік.
О, останні 2 дні там є.
Програма була розроблена 21, 23, зараз 25 і 28. Ми зробили на 3 роки, бо те, що міняється все, і ми на 3 роки все зробили.
Це рік працював програма.
Ні, це 25, 25 не закінчив, 26, 28, 3 роки я кажу.
25 закінчено. 26, 27, 28. Ага, добре.
Такі,
Ну, я ж думав, що 25 вже працювали.
25 працювали і будемо звітувати, але по тій програмі попередній.
Ну, давай.
Цю ми розробили вже, врахували нові інновації в соціальній роботі, надання по-новому соціальних послуг, ще ми розширили надання послуг, правда, у нас не вистачає кадровий потенціал, у нас дуже маленький, нам би психолога. Ми просили, просимо і будемо просити психолога. Але поки що ми...
Це не вам лише одним психолог. Психологам по школах треба скрізь.
Всім нам треба так.
Так, та й всім нам треба, а тим більше у нас зараз є фахівець по труду ветеранів війни і демобілізованих осіб, ви знаєте.
Треба.
І також цим людям, саме цим людям, які приходять з війни, а їх більше і більше і більше, або членам сімей, де там зникли безвісти, розумієте, які люди в якому стані.
Зарплата яка психолога?
Психолога зарплата у нас великі зарплати, до 15 тисяч, до 15 тисяч, дивлячись, який в неї там вже досвід.
Потенціал.
Так.
Бо є література.
Та і фахівця скільки каже, якщо там прийшли на 11 розряд, то до 12 більше. Одна психологом за руками і ногами.
Жінка психолог. 15 500.
Саму програму бачили, попросили ми 346 тисяч на 3 роки. Кошти тільки там, де якісь заходи для осіб з інвалідністю, для людей з інвалідністю, в основному ще на виїзди у населені пункти з метою там складання акт оцінки потреб. Ви теж знаєте, що ми зараз робимо статус дітям, які пережили війну, військові дії і отримали психологічні якісь
Сигнал.
травми, навіть не травми, а просто там вони приходять з станом тривожності, залякані. Але якби я казала, що всі діти, які зараз живуть на території України, вони і всі діти війни. Але чомусь вибірково тільки ті, що внутрішньо переселені особи, або там, де їх зникли безвісти. Ну, але це моє бачення. На Києві, я подумаю, подивимося, як в Києві. Так, саму програму бачили, нічого лишнього ми не писали. Ну, це ж маємо робити.
Будуть запитання?
Та нема.
Питань немає. Тому пропоную винести даний проект рішення на розгляд сесії селищної ради восьмого скликання та пропонувати раді підтримати проект рішення в поданій редакції. Хто за, проти, утримався одноголосно. Питання порядку денного вичерпані. Дякую за увагу.